За ці роки, звісно, активність жінок значно збільшилася, тому що ті, хто проявляв свою активність у 2014 році, вони стали амбасадорками жіночого руху і створили мережу. І сьогодні ми бачимо коаліцію жінок Донеччини, коаліція 1325 «Жінки, мир, безпека», яка охоплює і, так би мовити, утверджує цю мережу однодумців. Тобто приклади найбільш активних жінок з 2014 року були підхоплені іншими жінками. Вони почули, вони відчули, що вони мають силу, а тим більше для початку широкомасштабного вторгнення вони також відчули на себе відповідальність за тих, хто поруч. Вони займалися гуманітарною допомогою, вони займалися релокацією бізнесів. Це дуже серйозні виклики в умовах війни, але вони це подолали і вони знайшли в собі силу єднатися. Це дуже важливо, щоб на основі спільних цінностей, власної ідентичності і прагнення до демократичних змін у суспільстві, навіть в умовах війни, мати можливість об'єднатися і тим самим підсилити загальний вплив на ситуацію як на Донеччині, так і в Україні в цілому. Тому що багато людей переселилися в інші регіони, але вони там представляють Донеччину.